Дитинство. Перші кроки та слова, бажання стати дорослими. Так багато запитань і так багато що треба пізнати. Ми впевнено крокуємо заради мрій, заради перемог, заради майбутнього, щоб радо зустріти свою юність, а згодом бути гідними дорослими людьми. Цей навчальний рік буде одним з випробувань на нашому шляху. Але війна не завадить нашим планам, бо ми готові боротися за майбутні знання будь-де та за будь-яких умов. Нам допомагають наші військові, що дозволяє нам навчатися, здобувати безцінний багаж знань, і ми безмежно вдячні вам за це.
Дорогі захисники, ви неймовірні! Ми вами пишаємось.
Дякуємо за наші тихі ночі, а ваш тривожний сон, за наші сонячні дні, а ваші задимлені пострілами будні. Дякуємо за вашу відповідальність за весь український народ. Дякуємо за можливість жити, навчатись, насолоджуватися юністю та, попри все, отримувати кольорові емоції. Своєю незламністю та хоробрістю ви даруєте віру у щасливе майбутнє всієї України.
Дорогі вчителі, наші наставники та просто чудові люди, вітаємо вас із цим чудовим святом 1 вересня.
Для кожного із нас ви стали сім'єю, адже за роки навчання ми пережили багато випробувань: карантини, війна в країні. Ми разом навчились працювати та навчатись дистанційно, і це не завадило нам залишатися в команді. Адже уроки для нас ви проводили і за комп'ютером удома, і у школі за учительським столом, і у бомбосховищах. За це ми вас дуже цінуємо. Нехай для вас старт нового чергового навчального року буде вдалим та дарує тільки позитивні емоції та хороший настрій.
Любі батьки, цей рік для нас буде важким, адже ми вже 11 клас.
Тому ми хочемо виразити подяку найріднішим людям у нашому житті. Спасибі, що дали нам так багато. Свою любов, домашній затишок, підтримку, ті щасливі моменти у житті. Ви, як ніхто інший, радієте нашим успіхам і всім серцем прагнете допомогти у скрутну для нас хвилину. Я дякую вам за кожну мить свого життя.
Дорогі гімназисти, надіюся, ви трішки відпочили, адже літо закінчилося і розпочинається новий навчальний рік.
Він буде особливим, складним та неочікуваним, але ми впораємося. Нас чекає багато нового та цікавого, тому будьте готові до змін. Пам'ятайте, що зараз ми як ніколи повинні докладати зусилля, здобувати знання, адже вчитися – наш обов'язок. Будьте вдячні і цінуйте можливість. Вона, на жаль, є не у кожного. Отож, з новими силами, мотивацією і бажанням розпочинаймо!